5,5 мільйонів потрібно на нову систему оповіщення для міста. Такі плани стоять на 2023 рік в програмі забезпечення техногенної та пожежної безпеки, захисту населення і території Житомира. За результатами опитування, нині 75% містян чують сигнал оповіщення про небезпеку. Покращити планують і програму «Безпечне місто». Нині у Житомирі встановлено 570 камер у місцях масового перебування людей, у школах, садочках та лікарнях. Цю цифру планують збільшити.
Значить, до 2025 року планується встановлення більше 700 камер відеоспостереження. Єдиною проблемою, яка є на сьогоднішній день, це обмежені ресурсні можливості міського інформаційного центру стосовно системи обробки інформації, яка поступає з відеокамер. От. І тут ми планували вже геть нове приміщення, планували роботи стосовно підвищення потужності серверного обладнання, ну, але наразі бойові дії змусили нас призупинити цю роботу, тому користуємось поки що тими можливостями, які є.
А ще у Житомирі з'являться добровільні формування цивільного захисту. Передбачається, що охочі містяни на випадок екстреної ситуації за бажання зможуть стати на допомогу рятувальникам, як це робили у березні, коли авіаудари у місті руйнували цивільні будинки. Перші такі групи улітку проходили навчання. Загалом охочих зареєструвалося 300 чоловік.
Відповідно, під завдання, які можуть бути, ми розробили структуру цього формування на підставі вимог постанови Кабінету міністрів, положення про це формування. От, закладаємо гроші, будемо виходити на сесію в межах 200 тисяч фінансування на їх матеріально-технічне забезпечення. От, з тим, щоб створити ефективні умови їх залучення до виконання тих чи інших задач. Наскільки це формування буде залучено в повному обсязі або його частина, передбачається навіть збільшення формування цього кількості. Це буде залежати від тих завдань, які будуть поставати перед нашою громадою.
Рішенням виконавчого комітету у місті ввели мораторій на підвищення тарифів на опалення. Попри здорожчання цін на паливо та електроенергію, різницю між реальною вартістю та тарифом компенсуватимуть за рахунок міського бюджету. Тим часом у Житомирі починає функціонувати соціальна кухня. Влада затвердила договір про співпрацю з благодійним фондом «Карітас Спес». Перші обіди людям видали вчора, поки готуватимуть тричі на тиждень, згодом робитимуть це щодня. Програма розрахована для ВПО та житомирян, які опинилися в скруті.
Люди мають у нас зареєстровуватись, вони отримують QR-код, отримують картку. Кухня не є аж така велика, спроможність кухні максимально 300 осіб. 300 обідів, отак. Ні, це наразі будуть тільки обіди. Буде повноцінне перше, друге. І також вони зможуть з собою брати, там буде пакетик чаю, пакетик кави, щоб собі вдома могли вже за потребою скористатися.
На виконкомі заслухали і звіт керівників комунальних підприємств про виконання фінансового плану за 2021 рік.
Доходи підприємства, ну, я в загальні цифри скажу, 4 мільйона там 322, витрати 3 мільйона 970, 900, 39 мільйонів, перепрошую, 725, і в цілому виконання плану, перевиконання плану в 2,5 рази, 1 004 000.
Дохід від наданих послуг 846 тисяч, витрати 1 127 тисяч. При плані, значить, збитків 356, збиток склав 281 тисячу гривень.
У центрі захисту тварин збільшиться вартість ветеринарних послуг на 15-17% через здорожчання цін на матеріали.
Ми на ринку залишаємося досить конкурентними, і в нас на сьогоднішній день основні послуги, які ми надаємо і які користуються найбільшим попитом, це стерилізація тварин. Є ціни в нас одні з найнижчих. Тому прошу підтримати цей пункт. А також ми вносимо ще 27 нових ветеринарних послуг. В основному це більш складні оперативні втручання, на які є попит, і лікарі вже наші практикують, і ми хочемо надавати ці послуги.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.